Хто є цар і взагалі яких царів лю- закликають люди? Люди говорять, що от для чого нам Бог? Бо самі люди стали дуже гордими і самі ставлять себе на рівні Бога, часто шукаючи царів, а яких царів? Ну, в наш час це більше там диктатори, тирани, вже не такі царі. Але їм це їм мало, тому і хочуть бути ще й на рівні Бога. Але що Бог сказав? Що Він не ставить царів, а людей Божих, духовних людей, суддів, пророків, священників. І зараз, знаєте, буде дуже странно вертатися назад в рабство. І рабство – це не воля Божа, а поклоніння не знати кому, то диктаторам, царям, то природним явищам, статуям. І а, а що Бог взагалі хоче? Щоб народ був царством священників, святим народом, щоб служив Богу, а не щоб був покірний насильникам, диктаторам, тиранам, вбивцям. Але люди завжди люблять вибирати, тому Бог допустив, щоб люди могли вибирати. Але в кінці кінців вони виберуть Антихриста. Але в кінці прийде і Ісус. Амінь. Тому ми маємо розуміти, де істина, і перше ми маємо розуміти, що це Біблія, це Слово Боже, яке дане нам для спасіння. Тому поклонятися вбивцям не надо, а тільки Господу нашому Ісусу Христу.